Це 11-річна Ася із Запоріжжя, у якої внаслідок тяжкої хвороби майже відмовили легені. У рідному місті її стан підтримували як могли, але їй не ставало легше. Потрібна була евакуація до столиці. Завдання було непростим. Доставити важкохвору дівчинку самостійно з прифронтової області майже неможливо.
Доктор сказал, шанс чуть-чуть есть, то к Киеву будет лететь. Если вы соглашение даете, а мы летим, вам будет дочка там хорошая, Охматдет, все будет спасать. Мы согласились.
Після згоди лікар Асі зв'язався зі своїм колегою з Охматдиту Андрієм Висоцьким, який зайнявся переведенням дівчинки.
Професійний діалог лікар Анікін, я. Погодження відбулось вкрай цікаво. Я звернувся до своїх знайомих з ЦСОА. Вони, знаючи багатьох людей, звернулись по профілю до головного управління розвідки. І там вже ухвалювалось рішення, що да, ми це можемо.
Я моментально відреагував на це, звернувся до авіації воєнної розвідки. Після чого, звичайно, що начальник головного управління розвідки Кирило Олексійович Буданов миттєво ухвалив рішення на порятунок цієї дитини. Ми швидко організували зведений медичний загін, який міг би здійснити цю аеромедичну евакуацію.
Я звернувся до свого керівництва, вони підтримали даний захід і паралельно почали домовлятися з ГУР про вертоліт, бо на колісному транспорті було вести довго і дуже небезпечно.
На борту гелікоптера найсучасніше обладнання, яке дозволяє проводити як внутрішні, так і міжнародні евакуації. Але в цей раз погода внесла свої корективи.
Враховуючи складні погодні умови, ми провели 24 години в режимі очікування. Тобто ми не могли здійснити цей захід.
Проте наступного дня, а саме 3 березня, гелікоптеру вдалося злетіти у повітря.
Удача посміхнулась нам, і аеромедична евакуація дитини, яка перебувала в тяжкому загрозливому для життя стані, в складних погодних умовах, відбулася. До цього заходу були задіяні найкращі співробітники воєнної розвідки, авіації воєнної розвідки, а також Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. В цьому нам допомагала Національна поліція і, звичайно, що за сприяння Міністерства охорони здоров'я.
Пугало те, що якщо ми будемо летіти в тривогу, нам прийдеться сісти, і в нас обмежені ресурси по кисню. А дівчинка була на 100% кисню і розходувало його багато. І повезло, ми вже коли прилетіли в Київ, почалась тривога тоді.
Коли дівчинку доставили до Охматдиту, стан її був тяжкий і нестабільний, і лікарі одразу почали боротьбу за життя Асі.
Якщо б дитина лишилась в тих умовах, яких вона була, шансів на життя у неї б не було.
А наразі в Охматдит, не дивлячись на те, що Охматдит ще не відновлений, він продовжує свою роботу, і ми це бачимо. І дійсно проведення екстракорпоральної мембранної оксигенації – це той метод, який дозволив дитині врятувати життя. Наразі ЕКМО продовжується, але дитину вдалося екстубувати, вона тепер дихає самостійно з підтримкою киснем.
Зараз дівчинка перебуває у стабільному стані під наглядом лікарів Охматдиту, постраждалого від ракетного удару. Незважаючи на позитивну динаміку, дитина залишається у реанімації. Ця спецоперація стала прикладом неймовірної координації та професіоналізму. І тепер завдяки зусиллям розвідників, спецслужб та медиків 11-річна Ася має шанс на одужання.